Вона стала сенсацією українського тіктоку, знімаючи свої сільські будні.
Привіт! Розпаковка.
Проста, балакуча і самоіронічна. Даша Євтух з Полтавщини зібрала мільйонні перегляди та народну любов не ідеальною картинкою, а реальними кадрами життя в селі. Та зараз її розпаковки – це бренд, за яким шикується черга з рекламодавців. А відео з сільськими пейзажами і тремтячою камерою тепер чергуються зі столичними краєвидами і професійною зйомкою. Та чи вплинула зміна обстановки на Дашину природну унікальність? Зараз перевіримо.
Люди, мені тут програма «Ближче до зірок» на ТЕТ підготували розпаковку. Це добре печення, ушки, а, сметану. Це ось сметана домашня, бублики. А ви, кстати, знаєте, що бублики можна начиняти фаршем і обжарювати у яйці? О, ну це те, що надо. Просто це цибуля сіянка. Це оце мамці понравиться. Можна було просто цілий пакет цієї цибулі, цибулі сіянки мені прислати і все.
Харизма і фірмова подача на місці. Та чому блогерці прилітають закиди, що вона вже не та, і чи так це насправді?
Дуже багато людей відмовляють, дуже багато людей мене засуджують за те, що я стараюся все-таки також розвиватися і в місті, себе пробувати нову. Ну, я вважаю, що я не така, як усі, я особливо. Я чуть-чуть смішна така, ну.
Щоправда, такою впевненою у власних силах Даша була не завжди. Ви здивуєтесь, та виявляється, запальна, активна та товариська блогерка тривалий час була іншою.
Я не була ніколи душа компанії, як говорять, я ніколи не була лідером ні в класі, ніде. Я була завжди такою тихенькою, спокійною, сама собі на умі.
Це зараз своїм гострим словом вона легко дає прикурити всім хейтерам в інтернеті.
Хейтери, цей відос для вас, а я вас розпечатаю так, що ви навіть пожалієте.
А ще у школі в рідному селі Богодарівка, що на Полтавщині, Дашу цькували за її вимову. І заступатися тоді за неї доводилося старшим сестрам.
Я букву «Р» не вимовляла, і старші хлопці мене, буває, дразнили. А моя старша сестра, вона постійно захищала мене.
Найменшеньку з трьох донечок Дашу оберігали і батьки, тому до останнього не хотіли випускати її з сімейного гніздечка. Зараз дівчина зізнається, що за тією турботою батьків і невпевненістю у собі вона посоромилась заявити про свої потаємні мрії.
Я хотіла ж стати, там, зніматися в фільмах, актрисою, типа, але я не подавала, тому що я думаю, я безкоштовно не пройду це сто відсотків, а платити за мене ніхто, звичайно, не буде.
Навіть не спробувавши вступити до театрального, Даша пішла на бюджет до Полтавської аграрної академії вивчати те, що і так було з нею завжди.
Вивчали там корови, телята, молоко, тобто це те, що в мене вдома було. В принципі, воно мені надоїло було за моє дитинство.
Щоб хоч якось урізноманітнити свої студентські будні, Даша починає вести власний блог та у відповідь отримує тільки насмішки від однолітків.
Мене й називали селючкою. Ну, звісно, це психологічно важко бувало.
Усе змінив карантин. Тоді дівчина повернулася з гуртожитку до свого села і в цей же час там проводять інтернет. Її ліпшими друзями стають камера і ті, хто ніколи не засудять. Бешений кінь, барани, корови і кури.
Веду коняку. Кось, кось, кось. Я її, звісно, чуть-чуть боюся, того що вона бешена. Казала усім, щоб ішли в другу комнату, щоб мене залишили саму, щоб я сама була з собою і телефоном. Тоді я відкривалася, тоді починалося. <laughs>
Сільське життя Даші стрімко підкорило тікток. Ще й так, що дівчина і не встигла кліпнути, як лічильник показав мільйонні перегляди. Її коронні фразочки одразу пішли в народ.
Даша дуже любить хальву. Даша, запрошуй мене до себе в село, я приїду, привезу тобі хмельницької хальви.
Я просинаюся, і тут зранку там воно було Леся Нікітюк, до мене додається в друзі, Леся Нікітюк знімає сторіс.
За зірками не забарилися і рекламодавці. Дашин блог почав приносити їй кошти, а ще шалену народну любов. Між поранням худоби вона встигала роздавати десятки інтерв'ю, а ще їздити на прямі ефіри центральних телеканалів, де її щоразу відмовляли від переїзду до міста, зокрема і легендарна Руслана Писанка.
Даша, хочеш пораду від мене?
Да.
Не їдь в місто.
Не їх.
Залишайся в селі.
Та наприкінці двадцять першого Даша все ж ошелешила фанів новиною. Вона орендувала квартиру в Києві. Сільський блог опинився під загрозою. Після переїзду блогерка найперше кинулась не розбирати коробки, а заспокоювати своїх фанів. Свого села вона не кинула. Квартира в Києві їй потрібна суто для справ – дати інтерв'ю, зустрітися щодо реклами та познімати відео для свого ютуб-каналу «Розпаковка ідей».
Тут у мене, коротше, тепер зйомочна площадка. Сідаю за стіл, у мене зошит є, <laughs> написаний від руки, там текст у мене. І сідаю їм тут, чешу, розказую все.
Та Даша зізнається, з контентом у місті у неї тугувато, адже коняка тут лише гламурна, неонова, і оригінальних відосиків з нею не познімаєш.
І досі не знаю, чим тут мені займатися. Я себе там почуваю набагато вільніше, ніж у Києві.
Тому, щоб не нудьгувати на своїх столичних вікендах, Даша бере із собою вірного друга – ретривера Бафа. Лише він змушує її підходити до плити в місті.
І я сюди приїжджала відпочивати, і мені не хотілося абсолютно нічого готувати.
А зараз прийшлося. У мене бафеня появилася, <laughs> яке хоче їсти. Це якісь каші, міняю там рису, баф. Прикрийся. Також я йому там можу щось із сосисками, ковбасою, там, м'ясом. Мамка каже, що, звісно, ти його так хорошо годуєш, що, каже, я хочу бути собакою.
А от столичних друзів, які з'явились у Даші завдяки блогу, вона пригощає дещо іншим.
Бухло не показуйте. Давайте зараз попробуємо. І я привезла в Київ, це домашнє моє вино, щось накалапуцала. Ну, пахне нормально. М, А це, кстати, вистоялось більш-менш нормально.
Якщо ви очікували побачити в Даші класичний холодильник сільської господині, то ні.
Багато ще сільських людей мене зачмиряють, захейтять, того, що я не похожа оцим е, на сільську людину. Я не тащу торбеги із села сюди, сало там чи ще щось, ну тобто я цього не везу. Те, що мені присилають на рекламу, те я і їм і тут. <laughs> Ось такі горішки в медові. Це гранола на рекламу, кава на рекламу. Макарони я купила сама.
А ще блогерка не відмовляє собі у всіх дитячих забаганках, на які раніше у неї не було грошей.
Купую все, що собі хочу. Там із солодкого, навіть якісь там цукерки чи шоколадки, там ті, що я раніше я собі не купляла. Поки я, наприклад, на даний момент сама, в мене немає ні сім'ї, ні дітей, я собі даю волю. От все, я на розслабоні.
Живе на розслабоні, але ніколи не цурається закатати рукава, якщо в її домі щось зламається.
Ну, якщо що, я сама собі ремонтер. А що, сільська дівка вона така, вона усе вміє.
Та двадцятип'ятирічна холостячка зізнається, вона не проти розділяти цю роботу і зі своїм обранцем. От тільки із сердечними справами ніяк поки що не складається.
Получалося так, що мене постійно відкидали, тобто <laughs> ті хлопці, які мені подобалися, я їм не подобалася, і виходить, я була завжди в стороні, я завжди була необраною. Звичайно, це було боляче. І до хлопців у мене тепер трішки по-іншому відношення. Я наблюдаю. <laughs> Я не підпускаю. Зараз все-таки чуть-чуть моє серце повністю не відкривається.
Тому зараз дівчина цілком сконцентрована на розвитку свого блогу, який, до речі, вже допоміг здійснити одну з її мрій. Раніше у своєму рідному селі вона розсікала на батьковій ластівці, а тепер – власній іномарці.
Мої батьки, вони абсолютно ніхто, ні з моїх знайомих, ні з друзів, ні з рідних, ніхто не знав, що я собі купляю авто. Я сама приїхала додому в село, і мої батьки дуже сильно здивувалися. Вони в шоці були в тому, що машина є, а ще в більшому шоці те, що я приїхала сама <laughs> за кермом додому.
Шоковані були і підписники Даші, та дівчина каже, змінюватись і вдосконалюватися – це головна мета її блогу.
Ну, тобто, Вони мене бачили такою, що я в селі їздила на копійки, ну, коняка в мене було і все. А зараз я вже е, там купила собі авто і купила за короткий час. Ну, тобто, це хіба вже не мотивація?
Даша Євтух залишається вірною своїй меті і щиро вірить у справу, яку робить. А ще понад усе намагається не втрачати себе та своєї унікальності, навіть якщо світ та обставини довкола змінюються.
Ми всі індивідуальні, не будьте інкубаторними. Якщо ви бачите, що всі так роблять, не потрібно старатися вам також це робити. Потрібно навпаки виділити себе, будьте собою.